З нами будь-яку проблему можна вирішити швидше. Це програма «Самопоміч». Вітаю вас. Без домівки може залишитись сім'я Багрія, котра проживає у місті Трускавець. Після смерті батьків рідний брат та сестра не можуть вирішити конфлікт з майном, який триває уже сім років.
Мене подали, мене і мою сім'ю з дитиною малолітньою на виселення.
З такою проблемою та з такими словами пан Олег звернувся за допомогою в юридичну приймальню у місті Дрогобич, адже вже сім років він бореться за свій рідний дім, в якому народився та виріс. Цей будинок розташований у самісінькому центрі Трускавця. Він збудований ще у тисяча дев'ятсотому році. п'ятдесят сім років у ньому прожив пан Олег. Спочатку з батьком, матір'ю та сестрою, а зараз вже із своєю сім'єю. У двох невеличких кімнатках тісниться дружина Олега та дванадцятирічна донька Ліля, яку батько називає помічницею. Адже щовечора вони разом сідають вивчати різноманітні юридичні моменти. Батько жартує, що самотужки освоїв правознавство.
Дякуючи їй, інтернет, я собі в неї забираю, сідаю. Я вже то все так проштудірую, але ти б'єш головою в стіну, розумієш?
Найчастіше це кодекси України, які є от різні правові, як це називається? <laughs> Правові, ну, права людини, там, права суду, ну, про от то, що в нас зараз є, про поділ земельної ділянки і так далі.
Після смерті батьків сестра пана Олега стає власником помешкання. Він, в свою чергу, за заповітом отримує одну другу частини земельної ділянки та будинку. Та згодом дізнається, що на даному клаптику землі розроблений архітектурний план багатоквартирного будинку і навіть є дозвіл на будівництво. Тільки от про те, що на даній земельній ділянці розташований дім та ще проживають люди, в договорі купівлі-продажу, який сестра вклала з місцевим жителем, ніхто не зазначив. І тоді починається судова тяганина.
Тобто то все було сфабриковано, зроблено за гроші, щоб скасувати попереднє рішення і тобто рейдерським методом захопити земельну ділянку, а після того на тій земельній ділянці там вже були готові документи, все, побудувати житловий будинок готельного типу. Там вже був проєкт на п'ятиповерховий житловий будинок.
Один суд приймає рішення в користь Олега Багрія, інший скасовує, так як через п'ять років з'являються нововиявлені обставини, а саме заключення харківських спеціалістів у галузі судово-психіатричної експертизи про те, що на момент складання заповіту мати пана Олега була у стані маячного розладу. Відтак в суді з'являється справа про виселення.
На нашу, як то, радість, а на його біду зустрічаємо ми того суддю, що мав вести ту справу. Я кажу, чого сьогодні не буде судового слухання? А на що вам судове слухання? Вас і так виселять, каже.
Доки ми готували сюжет до ефіру, дізналися, що чоловік, котрий придбав земельну ділянку, перебуває за кордоном. Та все ж таки нам вдалося поспілкуватися з його мамою.
То, то есть вона переписала на нього хату, і ми не думали, що ми не можемо домовитися.
Вона розповідає про те, що сестра сама звернулася до них з пропозицією продажу земельної ділянки.
Ми би знали. І каже, ви знаєте, тут, бо ви будуєте людям, і є така одна жіночка, я вам її приведу, вона хоче, щоб ви будували. І привела оцю Орисю, його сестру. І вона нам нічого не сказала, що там е, щось вони не в мирі, ми не знали цього зовсім.
Пані Наталя запевняє, що і вона, і син не хочуть, аби родина Багріїв опинилася на вулиці.
Та він йому обіцяє, він казав і Орисі йому, ну там нема з ким говорити, що я тобі віддаю трьохкімнатну квартиру, построю, і та, як ти на мене пишеш, і пишеш, і робиш, я все одно побудую, бо я людина віруюча, що я тобі дам всім домі квартирі. Він не долю... неможливо розказав. Він нас судить, що ми такі, що ми такі, і писав на нас, і на мене теж він писав, бо я ще до нещастя пішла до їхнього батьків, то він казав, що ми погрожували їм там.
Та дружина Олега розповідає протилежне.
Вони два рази до них приїжджали. І спочатку таким, щоб ви вплиньте на свого зятя, щоб він дав згоду, щоб цей будинок розрізали, щоб дав згоду, вплиньте, бо ви знаєте, що ми то так не лишимо, ми будемо свого добиватися. Потім другий раз приїхали знов за якийсь час. Ви вплиньте, ви скажіть, бо ми того не лишимо, у нас є гроші, ми знаємо, що ми робимо, а ви знаєте, що гроші вирішують все. І з таким уже притиском.
Родина Багріїв – медики. Пан Олег двадцять п'ять років працює в Трускавецькій міській лікарні стоматологом. Попри те, донька Ліля в майбутньому хоче не лікувати, а захищати права людей, які зіткнулися з несправедливістю.
Ну, в дитинстві я зразу хотіла, що, типу, стати адвокатом.
Не зламатись в такій ситуації допомагає оптимізм, каже Олег. Та віра в те, що рішення апеляційного суду, яке відбудеться одинадцятого грудня, буде чесним та незаангажованим.
Я думаю, що все має бути добре, але шкода того життя, тих нервів. І от Ліля росте, то все бачить. І я очікую, я оптиміст по житті. Якби я був не оптиміст, я б вже не знати, де був.
І знову конфлікт. Цього разу предметом сварки стала стежка, яка сполучає будинок, що на вулиці Пимоненка, п'ятнадцять А, з садочком, школою та магазинами. Стежка пролягає через територію училища, і керівництво навчального закладу вирішило перекрити її.
То вгору, то вниз, попри засохлу траву між заспаними деревами і оминаючи насипи землі і піску, і ворони, які тривожно кружляють над головою, шукаючи скупої поживи. І це не якийсь містичний закуток. Це Львів. Це шлях, який кожного дня доводиться долати мешканцям будинку, що на вулиці Пимоненка, п'ятнадцять А. Шлях, який хочуть у них відібрати.
Нам прийдеться ходити в обхід через заправки, і то дуже велике, від, велика відстань.
До найближчого магазину чи автобусної зупинки, якщо йти стежкою, близько двох кілометрів. Якщо ж її перекриють, людям доведеться долати шлях удвічі довший. А все через те, що керівництво Львівського вищого училища дизайну та будівництва хоче і вже навіть розпочало загорожувати територію, яка нібито належить училищу.
Земля є Сихівського району.
Що земля є? Да? Земля є українська, земля є міста, і є в міські, і в міські, е, в місті є навчальні заклади, які мають акти державного володіння землею, відповідні документи, які затверджені належним чином.
А місто і район це одне й те ж саме.
Крапка.
Проте люди не погоджуються з думкою директора навчального закладу. Пані Галина проживає в цьому будинку вже близько десяти років. Розповідає, що колись тут був студентський гуртожиток, який перелаштували під будинок сімейного типу для викладачів. Роками люди ходили цією стежкою, яка пролягає стадіоном від училища.
Цією стежкою ходять дітки до садочка, діти до школи. Більш безпечно, тому що можна йти по Пасічній, але Пасічна у нас пролягає дуже цікаво, тому що спочатку треба піти між закинутою територією дач, тоді повернути біля бензозаправок двічі і на світлофорі перейти тому, що є на повороті. Тобто дитина переходить дорогу, не бачачи машини. Навіть дорослому складно ту дорогу перейти, бо машина за повороту їде.
Ідучи стежкою до школи, діти оминають всі небезпеки, які їх чекають на дорозі, а дітей тут чимало.
Це будинок, який має більше ста квартир, перепрошую, це дуже багато. І, і в кожній сім'ї мінімум одна дитина.
Звісно, стежку необхідно зробити цивілізованою, кажуть мешканці району. Проте директор і чути не хоче про це, пропонує свої варіанти.
Моя пропозиція така. Отут от де є ця е, стежка, стежка. Ви йдете по цій стежці, повертаєте направо, там, де висока трава росте сьогодні, і йдете на вулицю Довгу.
Є ще другий варіант.
Отам от буде брама від вулиці Пимоненка, там буде хвіртка. І йдемо прямо, тут ставимо фіртку і йдемо до школи.
Ні один, ні другий варіант мешканців не влаштовує.
Громада має своє бачення вирішення цієї проблеми.
Все.
І ви теж повинні, якщо громада прислуховується до вас, То будьте добренькі, прислухайтеся і ви до того, що хоче громада.
Вона не прислуховується.
Ви хочете переламати громаду і зробити так, як вигідно вам, але ви не хочете зробити так, як вас просить поки що громада.
Я хочу, щоб... Як мене просить громада, ви представник, скажіть, що просить громада?
Хочемо. Громада просить узаконити то, що зараз існує, облагородити не тими горами Карпатами, як ви пропонуєте, а зробити нормальну лінію.
Будь ласка.
І якщо ви не дорахуєте тих сто квадратних метрів до своїх трьох з половиною гектарів, то нічого, ну три сімсот, тим більше.
три сімсот. Так ви ж не
Суперечки і сварки не вщухали. Кожна сторона відстоювала свої інтереси. Зійшлися на одному – створити ініціативну групу і зустрітись ще раз.
Ми, я думаю, зберемося в Сихівській адміністрації, і я думаю, що за, ну, за кілька, за один раз або за кілька разів ми врегулюємо це питання для того, щоб е, училище це загороджувало землю, вони мають мати всі відповідні документи, проектні пропозиції або робочий проект, всі погодження. Е, так само пред'явити нам акт на землю.
А поки, щоб директор самовільно не встановлював огорожі довкола училища, адміністрація ел ка пе «Дністер» зробила припис про заборону робіт.
Немає таких проблем, які б не можна було вирішити, тільки просто потрібно включити здоровий глузд, розум і дійти до якогось компромісу. Я думаю, що після того, як ми створили ініціативну групу сьогодні на виїзді, ми будемо разом працювати і в скорому це питання вирішиться. Тому що дітки повинні до школи все-таки ходити безпечно, тому що саме основне – це є безпека міста, безпека наших дітей.
Всім відомий предмет у школі Д П Ю або допризовна підготовка юнака тепер має назву «Захисник вітчизни». Як у передмісті Рудно школярі змагались у турнірі зі стрільби, дивіться далі у сюжеті.
Навчити користуватися зброєю школярів взялися вчителі сімдесят четвертої школи передмістя Рудно. І не просто навчити, а ще й провести в стінах школи турнір зі стрільби. Щоправда, стріляли учні з пневматичної зброї. Федір Семенович Зварич все своє свідоме життя працює в школі вчителем, з предмету, колишня назва якого Д П Ю. Допризовна підготовка юнака. Сьогодні цей навчальний предмет має доволі патріотичну і гучну назву «Захисник вітчизни». Федора Семеновича поза очі називають фанатиком своєї роботи. А по-іншому й не може бути, каже на це чоловік. Зізнається, що він ніколи не рахується зі своїм часом.
Тільки до мене діти приходять, я з ними зразу, е, значить, є бажаючі, є бажання. У мене от оцей переносний тир, я такий собі зробив, для того, щоб я міг в будь-якому місці стріляти, я був безпечний.
А прибігають до нього усі, хто тільки може гвинтівку в руках тримати. Згадує пан Федір, як нещодавно приходили до нього його колишні учні, зараз дорослі. Вони їхали в зону АТО, просили потренувати їх. Сьогодні один з них снайпер, а інший – гранатометник.
Для мене було б надзвичайно важко То невиносимо було би на душі. Коли я міг його навчити, хлопця, він пішов на війну. І, і, він, і він не вмів, він не зміг скористатися тим, що я його міг навчити. Тому що я його не навчив. Для мене це було би страшно.
На шкільному турнірі зі стрільби учнів розділили на команди. Спочатку кожен учасник робив п'ять пробних пострілів по мішені. Далі мішень замінювали на нову і знову лунало п'ять прицільних залпів. А от і перші успіхи турніру. Потенційний переможець – семикласник Василь. Як справжній чоловік, хлопець любить зброю. Два роки чи не щодня тренує око і руку. Каже, зупинятись на досягнутому не буде.
Я хочу розвивати ще більше і більше е, розвивати свої навики.
Урізноманітнили чоловіче товариство і дівчата. Хоч їх на змагання прийшло небагато, проте вони не вважають цю справу суто чоловічою.
Чому тільки хлопці мають стріляти? Та дівчатам мені це теж подобається. Тобто це не є таке, що сугубо хлопцям. Там це не бойове мистецтво, нічого таке. Ну, це просто стрільба.
Я вважаю, що такі заняття, ну, нам необхідні, тому що, в принципі, дехто може в подальшому якось зв'язати своє життя з чимось подібним, наприклад, кудись весь час ходити на якісь змагання, це дуже цікаво, особливо зі стрільби.
А от хлопці, які вчаться користуватись зброєю, такі заняття не хочуть називати просто цікавим спортом. Кажуть, зважаючи на ситуацію в країні, це щось значно більше.
Я в майбутньому можу бути захисником України, і мені треба бути підготовленим до всіх перешкод.
За підтримки самопомочі ми створюємо щорічний конкурс, командний конкурс по стрільбі. Переможець отримує кубок, який ми плануємо, що він буде перехідний. Тобто що, щорічно ми, ми плануємо, що діти будуть його інші здобувати і вчитися в стрільбі.
Турнір, в якому не просто загартовується сила духу, турнір, який виховує молодих патріотів своєї держави. А перехідний кубок має стати для кожного переможця своєрідним атестатом зрілості, національної свідомості молодого українця.
тринадцятого грудня Андріївські вечорниці на площі перед оперним театром. Учнівський парламент Львова, вищі кулінарні училища спільно з об'єднанням «Самопоміч» влаштовують святкування у кращих українських традиціях. Подробиці приготування у нашому наступному сюжеті.
На навчальній кухні Вищого львівського професійного училища ресторанного сервісу та туризму робота кипить, натирають моркву, замішують тісто на вареники.
Треба ще додати води.
Відварюється рис, готується капуста на голубці. Задіяні усі – і школярі, які лише роблять перші кроки в кулінарії, і напівпрофесіонали – студенти-старшокурсники львівських училищ.
Цього року на Андрія тринадцятого грудня ми спільно з самопоміччю і львівськими ярмарками готуємо таку цікаву річ для львів'ян та гостей міста, як Андріївські вечорниці. Ціль і завдання такого певного дійства полягає в тому, перш за все, відкрити нашу молодь, це школярі і учні, З цілого Львова, які виявили бажання себе проявити і підтримати даний момент, етап нашого історичного життя як АТО.
Довго думали, до чого можна залучити дітей, які є дуже ініціативними, продовжує Оксана Салук. Виявилося, що учні мають неабиякі здібності у приготуванні їжі. Школярів зі студентами розділили на чотири команди. Кожна відповідає за приготування однієї з чотирьох українських страв – борщ, грибна юшка, вареники та голубці.
Щось таке домашнє своє і е, зробити таку домашню атмосферу, що ви в своїй сім'ї, святкова атмосфера, ніби ви за столом і вечеряєте зі своєю родиною.
А поки школярі справляються в кулінарії, в іншому кінці міста своя кухня. Тут учнівський парламент готує спеціальну розважальну програму Андріївських вечорниць.
Хочемо показати людям оці е, такі давні українські традиції цього ворожіння, як дівчата разом з хлопцями влаштовували ці вечорниці, і такі підняти таку е, патріотичний і такий український гумор, показати людям ці забави, ці вечорниці, ці жарти, ці такі традиційні давні ворожіння.
Вони трошки будуть а, на сучасний лад, але е, зможуть продемонструвати е, українські традиції. І ті, хто не знають, е, як в Україні проводилися вечорниці, вони зможуть це побачити на власні очі.
Спеціальними гостями Андріївських вечорниць буде гурт автентичної музики «Коралі». Обіцяють розважати львів'ян та гостей міста колядками. Традиційних пісень буде менше, адже на час свята триватиме піст.
Звичайно, центральним таким моментом, кульмінацією це буде обряд кусання калити, такий традиційний, така буде магія ціла, таке магічне дійство, яке завжди відбувалося на Україні на Андрія.
Ще одним сюрпризом Андріївських вечорниць стане цілий десант українських зірок – Павло Табаков, Назар Савко, Лама та інші. Усі вони допомагатимуть дітям готувати традиційні страви, а потім разом запрошуватимуть бажаючих пригоститися. Та головним завданням дійства буде добровільний збір коштів на потреби АТО.
Ми не маємо права забувати, що ми український народ, і ми так, скажімо так, підтримуємо наші традиції, наше минуле. І думаю, завдяки цьому, завдяки таким акціям люди добровільно будуть допомагати і солдатам, і ми також, ну, зможемо допомогти цим солдатам різним способом.
Тож тринадцятого грудня зустрічаємось на Андріївських вечорницях. Тепла атмосфера та гарний настрій гарантовано. Все у кращих українських традиціях.
Львів уже давно відомий відкритістю влади. Однак не кожен з нас має час і можливість особисто прийти до чиновника та поспілкуватися з ним. Проект «Люди надії» дозволяє львів'янам поставити своє запитання у зручний час. Щовівторка з дев'ятнадцятої до двадцятої тридцять у студію проекту приходять чиновники та експерти з різних сфер життя та господарства міста. Телефонуйте на гарячу лінію проекту «Люди надії» двісті дев'яносто сім п'ятдесят п'ять двадцять та запитайте в експертів, як вирішити вашу проблему.
Зі свого боку, об'єднання «Самопоміч» контролюватиме, аби гості проекту виконали те, що пообіцяли львів'янам.
Цього вівторка, дев'ятого грудня, гості проекту – головний інженер львівських міських електромереж Ігор Гроностальський, заступник начальника з маркетингу львівських міських електромереж Андрій Кригер, начальник Львівського міського відділення електропостачання Мирослав Денько.
Шановні мешканці Львова та споживачі електричної енергії, хочемо вам повідомити, що з дев'ятнадцятої години до двадцятої тридцять у вівторок відбудеться прямий ефір за участю керівників львівських міських електричних мереж та Львівського міського відділення електропостачання. У разі виникнення питань, які стосуються постачання електричної енергії, укладення договорів обліку електричної енергії, ми готові відповісти на поставлені ваші вам запитання.
І на сьогодні це все. Вдалого вам тижня щоденних перемог, а ми з вами побачимось вже наступних вихідних.